Довіреність на продаж, коли це нормально, а коли сигнал зупинитись. Продаж нерухомості за довіреністю не рідкість, але важливо розуміти, коли це безпечно, а коли потрібно сказати ні і шукати інший варіант. Довіреність є цілком законним і зручним інструментом, якщо власник перебуває за кордоном або фізично не може бути присутній. Документ посвідчений нотаріусом або консульською установою і ще чинний строк дії. У вас є можливість напряму поспілкуватися з власником та підтвердити його згоду. У довіреності чітко прописані повноваження, продаж саме цієї нерухомості, ведення перемовин, підписання договору купівлі-продажу, отримання коштів від продажу. Але є ситуації, коли угода за довіреністю – великий ризик і від неї варто відмовитись. Так, якщо вам не вдається вийти на контакт із власником. Якщо документ виданий в іншій країні, але не легалізований або не проставлений апостиль. У довіреності зазначені лише загальні формулювання щодо розпорядження без конкретики. Є сумніви щодо особи, яка діє за довіреністю, наприклад, значний поспіх, тиск, ухиляння від прямих питань. І наша вам порада: завжди перевіряйте дійсність довіреності через нотаріуса. Крім цього, уважно читайте зміст довіреності. Він має бути чітким, однозначним і з правильно внесеними даними як довірителя, так і представника, так і предмету повноважень. А ще краще наполягайте на особистій зустрічі з власником, навіть якщо це буде онлайн. Це убезпечить вас від підробок та шахрайства.